Всім привіт! І на перегляді у нас сьогодні класний BMW X3, який ми привезли із США. Ключове, що він цілий. Не биток. Безпека не пошкоджена, він цілий. От такий цілий ми купували. Рідне лобове скло, все скло по периметру рідне. Всі деталі рідні. Автомобіль не фарбований. Жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Прозора історія по цьому автомобілю. І дуже-дуже класний стан. Це у нас 2012 рік випуску в кузові F25. Бензиновий двигун 2-літровий Twin-Power-Turbo. Euro 5. Розгін цієї красотки за 6,7 секунд до сотні. Повний привід xDrive, 4 циліндра. І працює цей двигун в парі з восьмиступеневим автоматом. Нелегкий автомобіль і доволі таки вмісткий. 1720 кг десь так важить він. Зараз покажу максимально близько детально цю машинку зовні, кожну деталь. Дуже класна комплектація, є панорама, безключовий доступ. Зразу так швиденько забіжу, покажу, якого кольору салон нарядний, ну а потім все детально. Всі зазори рівні. Хороша резина літня 245/50 R18. Диски тормозні, як нові. Ось так виглядає зовні цей автомобіль. Чорна тоніровка з теплого регіону штату, тому ржавчин немає. Він-код покажу. Ну, всю інформацію по максимуму покажу, розкажу, засвічу, щоб було вам зрозуміло, чи достойний цей американець для вашого перегляду.
xDrive 28i. Ось зовні по кузову. Класно дуже їде, хороша ходовка. Офігенно рулиться. Ідеально відпрацьовує автомат. Рівненький-рівненький по кузову зовні. Так, тепер пройдусь товщиноміром. 73 мікрона, 77, 63, 74, 91, 72, 75, 81, 81, допуски десь до 110, 120 мікрон, 63, 72, 87. Лобове скло, бачите, рідне. 66, 75, 64, 82. Так, з цієї сторони 65, 69, 77, 77, 78, 79, 85, 78, 66, 70, 86, 85, 64, 80, 70, 68.
Отже, друзі, жодна деталь не фарбована, те, що я вам і говорив. По вихлопу. Машина от працює, заведена, прогрілась, нічого не димить, не парує, все добре. Йдемо далі. Повторю ще раз, безключовий доступ. Хвилинку. Хвилинку. Він-код зразу засвічуємо. Четвертий місяць, 12-й рік, ось він-код. Ще один важливий момент. Автомобіль на червоних транзитних номерах, але ми привозили і розмитнювали на фізичну особу. І цей автомобіль ми зареєструємо на себе. І після, ну, коли ви будете купувати автомобіль, то буде просто перереєстрація. Тобто ви не будете платити там при першій реєстрації пенсійний фонд 3%, ну, коротше кажучи, дорогу першу реєстрацію. Це все платимо ми. Буде звичайна перереєстрація. Далі, салон подивимось. Електропідйом кришки багажника. Є, до речі, камера заднього виду, теж покажу. Ось там, дивіться, пластик, резинки. Ніхто нічого не возив тут. Шторки немає, не було. Приїхала без шторки. Шкіряний такий світлий біжевий салон. Красивий. Це все працює. Хвилинку. Далі йдемо. Це на лобовому, ну, на склі наліпка була, треба зняти. Салон. Красивий, нарядний, солідний, добротний салон. Карти з такими дерев'яними вставками лакованими. І шторки є, не обірвані нічого. Ось пороги, пластик. Дуже багато місця ззаді. Для такого класа кросовера, ну, мабуть, ззаді найбільше так для ніг місця.
Пенал. Просторий, дуже просторий салон. І широкий. Панораму покажу, працює. Водійська карта двер. Електрорегулювання крісла з пам'яттю. Ось стан. Руль, мультируль, шкіряний, круїз-контроль, датчики світла дощу, біксенон, консоль. Ну тут так витягується. Дзеркало з автоматичним затемненням. Що у нас тут є? У нас є двохзонний клімат-контроль. Працює, холодом дує ідеально. Підогрів сидінь. Монітор, тут навігацію управлять. Еко, спорт, парктроніки. Ось так виглядає салончик. Панораму зразу раз. Спочатку шторка відкривається, а потім працює, відкривається панорама. Нічого тут смазувати не треба, нічого тут не затікає. Все справно, все дуже добре. Йдемо далі, подивимось по салону з цієї сторони. Стан карти. Це трошки грязне тут. Бережна експлуатація, скажу чесно, така, мабуть, більш трасова машина. Не замучена по місту. І пасажирське крісло переднє теж електрорегулювання.
Так, підемо подивимось приборку. Значить, автомобіль заведений. Пробіг 294 тисячі. Жодних помилок ніяких немає. Ну, з кнопки заводиться, зрозуміло. Є система старт-стоп. Заглушив. Завів. Ну, не пристебнутий показано на електронному ручнику. Є. Зараз, хвилинку. Покажу камера заднього виду з розміткою. Електроручник. І подивимось під капотом. Є те, що показати. Зараз, до речі, виключу клімат, щоб краще було чути, як працює двигун. Хвилинку. Так, ось він, цей двигун. Twin-Power-Turbo на 245 конячок, 6,7 секунд до сотні, 350 Нм. Кодировка двигуна N20B20A. Фари BMW. І тут. Ну, наліпки тут немає. Ну, от можете подивитися по болтам. Нічого не крутилось. Ну, ось робота двигуна. Чітко, рівно, тихо працює.
Тому хоч і пробіг 294 тисячі, але цілий автомобіль, хороша комплектація. Гляньте, як працює моторчик. Коробка ідеально працює. Така трасова машина і добре обслуговувалася. Розпорка є. Ось такий BMW X3, друзі. Білий колір, нарядний. Є в продажу. Кого цікавить, знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Рядом сервісний центр МВС, МРЕО. Ось, бачите, зелена вивіска. Приїжджайте в будь-який день, кожен день працюємо. Любий тест-драйв, перевірки доступні. Всю інформацію засвітив. Подивіться. В авторія ця машина теж є. Кому потрібно, дзвоніть, звертайтесь. Дуже-дуже достойний варіант. І підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте подобайки, рекомендуйте друзям. Під замовлення теж працюємо, любі автомобілі привозимо. Також у нас є послуга доставки автомобіля по регіонам України. Телефонуйте, розкажу умови. На цьому закінчую перегляд. І до зустрічі на тест-драйв.